Вітаю, малята!
Вітаю, друзі! Перед вами десять завдань на додавання і віднімання чисел. У вас є десять секунд на кожне завдання. Одна правильна відповідь дорівнює один бал. Час пішов. Перше завдання. сім плюс п'ять дорівнює дев'ять, дванадцять чи десять. Правильна відповідь Б. дванадцять. Друге завдання. чотири плюс два дорівнює п'ять, вісім чи шість. Правильна відповідь В. шість. Третє завдання. одинадцять мінус два дорівнює дев'ять, десять чи п'ять. Правильна відповідь А. дев'ять. Четверте завдання. вісім мінус чотири дорівнює чотири, шість чи одинадцять. Правильна відповідь А. чотири. П'яте завдання. сім плюс три дорівнює вісім, чотири чи десять. Правильна відповідь В. десять. Шосте завдання. п'ятнадцять мінус чотири дорівнює вісім, одинадцять чи десять.
Правильна відповідь Б. одинадцять. Сьоме завдання. п'ять плюс сім дорівнює сім, дев'ять чи дванадцять. Правильна відповідь В. дванадцять. Восьме завдання. десять мінус три дорівнює сім, тринадцять чи дев'ять. Правильна відповідь А. сім. Дев'яте завдання. п'ятнадцять плюс три дорівнює десять, вісімнадцять чи дванадцять. Правильна відповідь Б. вісімнадцять. Десяте завдання. дев'ятнадцять мінус чотири дорівнює дев'ять, одинадцять чи п'ятнадцять. Правильна відповідь В. п'ятнадцять. Друзі, ви молодці! До зустрічі в наступних відеоуроках.
Па-па!